Вітаю, друзі! Алла Пугачова обіцяла, що мовчати не буде після того, як Галкіна визнали іноагентом. І сьогодні вона пише: «Були холопами, а стали рабами». Пугачова висловилася про авторів публічних анонімних образ на її адресу. Детальніше за декілька секунд.
І українська співачка Анастасія Приходько сьогодні з нами в ефірі. Вона особисто знайома з Аллою Пугачовою, співпрацювала з нею. Дочекайтеся її коментар за хвилину.
Російська співачка Алла Пугачова, яка покинула Російську Федерацію наступного дня після того, як на телецентрі Останкіно в Москві з'явився адресований їй образливий вислів, заявила, що її ненавидять люди, яких вона сама терпіти не могла. Про це співачка написала 4 жовтня в Інстаграмі. «Алло, ти на... Ну, не буду казати цього слова, ти взагалі приїжджала», залишила на стіні будівлі у вигляді рядка послання Пугачовій анонімні автори після того, як вона наприкінці вересня покинула РФ. «Боже мій», пише Пугачова. «Какое счастье, что меня ненавидят те люди, которых я всегда терпеть не могла. Если бы я им нравилась, это значило бы, что я пела и жила зря. Причина ясна. Пусть скрежещут зубами. Были холопами, стали рабами». Ну, як скаже, так відріже Пугачова.
Настя, вітаю в ефірі. От відповідь Алли Борисівни, ти почула.
І напередодні нагадаю глядачам, що 29 вересня 2022 року російська співачка вдруге виїхала з Росії. Російські ЗМІ повідомляють, що Пугачова з родиною поїхала в Ізраїль, де отримала громадянство. Окрім цього, артистка виставила на продаж маєток у Підмосков'ї. У березні 22 року Пугачова разом з чоловіком Галкіном і дітьми поїхала в Тель-Авів. Шоумен одразу ж засудив війну Путіна, а артистка підтримала свого чоловіка тільки нещодавно. Згодом у Росії внесли Максима Галкіна до списку іноагентів, а Пугачова попросила російську владу також її внести до цього переліку.
Боже мой, какое счастье, что меня ненавидят те люди, которых я всегда терпеть не могла. Если бы я им нравилась, это значило бы, что я пела и жила зря. Причина ясна. Пусть скрежещут зубами, были холопами, стали рабами. Як тобі така відповідь Алли Борисівни?
Уф. Якщо чесно, то я взагалі проти обговорювання будь-яких артистів Російської Федерації, будь-яких людей, які якимось чином причетні до Російської Федерації. Але ми з тобою друзі, тому я тобі відповім.
Я з нею спілкувалася ще в 2010 році, вона брала в мене інтерв'ю на радіо Алла, коли в неї ще була радіостанція. Ми з нею спілкувалися, я можу сказати, що це дуже міцна і сильна людина, і вона знає собі ціну, вона знає, що вона зробила. І дійсно, ну не будемо що гріха таїти, ми всі знаємо, хто така Алла Борисівна Пугачова і весь постсовєтський Союз, Радянський Союз і все таке інше.
Мгм.
Але то її війна з Російською Федерацією, і я розумію, що там через Максима, через все це, вона висловлює, не боїться висловлювати. Я думаю, що вона зрозуміла, що їй треба їхати з Російської Федерації, бо чому вона так стрімко руч поїхала? Тільки но приїхала і вже поїхала.
Мгм.
Вона щось там, може, там більш знає там серед своїх. Але,
Ну, вона нібито не очікувала, що Максима Галкіна признають іноагентом і заборонять йому в'їзд в Російську Федерацію. Вона не очікувала, сказала: если вы запретите въезд Галкину, то я начну говорить и уже останавливаться не буду. Ось так вона тоді сказала. І вони все-таки пішли якби да.
ну то їх, розумієш, ну, то їх проблеми, то їх питання там з Галкіним і з Російською Федерацією нам своє робить.
Мгм.
Але я можу сказати, що вона ну, в одному моменті права, що дійсно вони стали рабами, але це вона підкреслює, але вона забула сказати, що вони вже 20 років раби. Раби на телебаченні, на радіостанціях, в мовному пространстві, всюди.
Мгм. Мгм. Мгм.
На них немає свободи слова, вони давно раби. От просто Алла Борисівна вже, я так розумію, що дуже розлютилася стосовно свого чоловіка, тому вирішила так от поговорити. Але вона розумна жінка, і вона розуміє, що вона каже ті слова, які дійсно дуже багато людей в Російській Федерації боялись говорити. От. Але вона з цього права, ну і права з того, що от коли дійсно тебе ненавидять, значить ти все робиш вірно. Я думаю, що всі ці роки Алла Борисівна робила вірно, і зараз, напевно, вона також робить вірно. Це ж її життя, я не можу якось там їй щось говорити.
Мгм.
Але мені, ти знаєш, неприємно їх обговорювати, це так, суто для тебе.
Мгм. Для мене так. Ну, я знаю, що ще один неприємний персонаж для тебе — це Олексій Арестович.
<laughs>
<laughs> Ну, він просто прокоментував раніше цю заяву Пугачової, що вона все-таки, оцей супротив Алли Борисівни, він буде відчутний в Росії. Чому? Тому що електорат Путіна і люди, які слухають Пугачову, це 40+. Так, Настя? Тобто, відповідно, її голос має значення. Тобто, якщо всі там говорять одне, а тут любимая певица, легенда пішла в супротив. Хоча ми бачимо, як її нещадно критикують. Ота ж Симонян, оці всі, ну просто...
Ні, ти трошечки тут помилився, я перепрошую, що я тебе поправлю.
Угу. Та-та-та.
40 плюс, да, але навіть ті люди, які 40 плюс, ти не помітив, як вони почали в Росії стрімко молодитися? На кшталт навіть того, беремо там самого такого звичайного, Філіп Кіркоров.
Басков, отакі оці всі, які почали бігати з Данією Мілохіним, почали загравати до молоді, і дозволили, я наголошую на цьому, дозволили виступати таким, як Моргенштерн свого часу, Інстасамка, потім дуже багато таких артистів, які почали просто нести якусь жуть.
Мгм. Мгм. Мгм.
Всякі ЧБД, оці всі шоу, оце лайно все.
Да, це я взагалі цього не розумію, чесно, це жах.
Воно полилося з усіх сторін. Для чого? Бо горілка вже не бере. Бо Радянський Союз, як вони всі пропагували все цей алкоголь через радянські фільми, через якісь ці білборди свого часу. Вони говорили, що алкоголь вживати – це добре.
Мгм.
Ну і потім, як ми всі знаємо, що вони почали роздавати, тобто давати можливість бухати. Коли людина забухана, їй не цікаво, що відбувається в державі. Коли бухло перестало бути чимось таким забороненим, воно було всюди і можна бухати, робити щось завгодно, треба ще щось, від чого ти почнеш кайфувати.
Мгм.
Що було не дозволено? Російська Федерація завжди контролювала от той потік інформації, який відбувається звідусіль. Тобто радіо, телебачення, все таке інше, реклами. І вона дозволила, щоб це все полилося в маси. Для чого? Бо матюкатися ж, хай Бог милує, як це матюкатися? Я ще пригадую у 2007 році, коли я була на фабриці зірок.
Мгм.
<gasps> І Настя, ми ж в прямому ефірі, там була така паніка, 2007 рік. А потім це все дозволили, дозволили, і воно все полилося, полилося, і люди почали кайфувати.
Ну, зараз культура там через мат. Там культура якраз через мат.
Так, і все це почалося для того, щоб дати людям можливість не звертати уваги на те, що відбувається у державі. Такі, як Алла Борисівна, вони залишилися в тій старій формації людей, які ще вміють і мають можливість розуміти всю суть того, що відбувається. Але, на жаль, їх дуже маленький відсоток цих людей.
Мало. Так.
Да. Тому Алла Борисівна не поведе за собою людей.
Мгм.
Вже не поведе.
Мгм.
От, тому такі, як почнуть бунтувати, і якщо там Моргенштерна, я пригадую, як там закривали такі бунти, там малолетки бігали, бігали, ну буквально вони побігали місяць, і все це розсмоктується дуже швидко.
Мгм.
Тому я хочу сказати, що навряд чи щось зміниться від слів Алли Борисівні.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Але треба...
Але своє обличчя вона якби хоча б в грязь не втопить, знаєш.
Так, вона просто за свою честь і гідність бореться зараз. Не за людей, а за свою честь.
Зрозуміла твоя думка. З нами була сьогодні Анастасія Приходько. Дякую.